Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Crafter шостого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік шостий місяць двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто сімдесят сім кінських сил, коробка передач восьмиступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led, активні фари, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, велика мультимедіа, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay і Android Audio, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, також є допомога під час паркування, задня камера. Оздоблення салону текстиль і водійське сидіння з функцією пілот. Гідроборт фірми ZEPRO до сімсот п'ятдесяти кілограмів з можливістю дистанційного відкривання. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, новий сажовий фільтр. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.